Шановні депутати, вітаю всіх присутніх членів комісії та запрошених на засіданні постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва, архітектури, охорони пам'яток історичного середовища, благоустрою, комунальної власності, освіти, культури, молоді і спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення, законності, депутатської етики та регламенту Великобийганської сільської ради 24 жовтня 2024 року. Всього у нас вісім членів комісії. Сьогодні присутні шість членів комісії, відсутні двоє. Голова комісії Комар Ібоя Йосипівна, заступник голови комісії Егреші Ольга Іванівна, секретар комісії Баков Федір Федорович, члени комісії Деак Іштван Степанович, Кедьо Юрій Іванович, Горват Олександр Карлович, Переш Ласло Берталанович, Ковач Катерина Альбертівна. Так як я казала, відсутні двоє членів сьогодні. Далі прошу всіх членів комісії підписатися у протоколі засідання. Також запрошені на засідання комісії гості. Най Ганна Андріївна, сільський голова Великобийганської сільської ради, Бізіля Лариса Євгенівна, секретар сільської ради Великобийганської сільської ради, Петра Тетяна Прокопівна, начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Великобийганської сільської ради і Кенез Руслан Іванович, начальник відділу правового забезпечення Великобийганської сільської ради. Продовжимо роботу в комісії з таким порядком денним. Перше питання. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж території Великобийганської сільської територіальної громади Берегівського району Закарпатської області. Друге. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення та відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянина Гайдош. Третє. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення та відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадяна Домокош. Четверте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення та відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Міхалі. П'яте. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення та відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Домокош. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадян Антал.
Сьоме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадяна Бара. І восьме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Горват. Чи є у когось пропозиції щодо порядку денного? Якщо нема, тоді прошу голосувати. Бако.
За.
Федір. Горват Олександр немає. Деак Іштван немає. Егреші Ольга. Кедьо Юрій.
За.
За. Ковач.
За.
Я, Комарі, за. Переш.
За.
За. За 6 членів. Проти нема, утримались нема, не голосували нема. Порядок денний прийнятий. Тоді приступаємо до питання порядку денного. Перше питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж території Великобийганської сільської територіальної громади Берегівського району Закарпатської області. Інформує нас начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Петра Тетяна Прокопівна. Слухаю вас.
Вітаю всіх присутніх. З метою встановлення межі території Великобийганської сільської територіальної громади та внесення відомостей щодо межі території до Державного земельного кадастру проект рішення надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо встановлення межі Великобийганської сільської територіальної громади Берегівського району Закарпатської області. Так звучить рішення. Цей проект землеустрою потім буде подаватися на затвердження сільською радою. Питання якісь може у когось?
Так. Чи є у когось пропозиція чи питання до Тетяни Прокопівни? Якщо нема, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Бако.
За.
Егреші. Кедьо.
За.
Ковач. Я за. Переш.
За.
За. За 6. Проти, утримались, голосування немає. Вирішили погодити проект рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо встановлення меж території Великобийганської сільської територіальної громади Берегівського району Закарпатської області в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято.
По другому питанню про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Гайдош Т.П. Інформує нас начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Петро Тетяна Прокопівна.
Пропонується до розгляду і до погодження. Буде 7 аналогічних рішень. Надійшли заяви від громадян, мешканців нашої територіальної громади про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості із цільовим призначенням для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Це присадибні ділянки. На нерухоме майно люди мають право власності. Значить, перше, по першому <clears throat> рішенню затвердити технічну документацію громадянці Гайдош Тюнде Павлівні, загальна площа 0,12 гектар, яка знаходиться за адресою Велика Бігань, вулиця Головна, та передати цю земельну ділянку їй у приватну власність.
Дякуємо. Чи є у когось пропозиція? Якщо немає, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію проголосувати. Бако.
За.
Егреші Ольга. Кедьо Юрій. Ковач Катерина. Я за. Переш.
За.
За. За 6, утримались, проти, не голосували 0. Тоді вирішили погодити проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянина Гайдош в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. По третьому питанню про затвердження технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Домокош. Інформує нас начальник відділу земельних відносин Петра Тетяна Прокопівна.
Аналогічне рішення затвердити технічну документацію громадянину Домокош Дезидеру Дезидеровичу загальною площею 0,25 гектарів, яка знаходиться у селі Мала Бігань, вулиця Августина Волошина, бувша вулиця Визволення, 88, та передати цю земельну ділянку у приватну власність.
Чи є у когось пропозиція? Нема. Якщо немає, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Бако Федір. Егреші Ольга. Кедьо Юрій. Ковач Катерина. Я за. Переш.
За.
За. За 6 чоловік. Проти, утрималися, не голосували, немає. Тоді вирішили погодити проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Домокош Дезідер Дезідерович в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. Приступимо до четвертого питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення та відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Міхалі Йолан. Інформує начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Петра Тетяна Прокопівна.
Пропонується затвердити технічну документацію із землеустрою громадянці Мігалі Галині Людвиківні загальною площею 0,24 гектара у селі Гут, вулиця Новодятлів, 5, та передати цю земельну ділянку громадянці безоплатно у приватну власність.
Чи є у когось питання? Якщо немає, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Бако Федір. Егреші Ольга. Кедьо Юрій. Ковач Катерина. Комарія за. Переш.
За.
За. За 6 членів комісії, проти 0, утрималися 0, не голосували 0. Вирішили тоді погодити проект рішення в затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянина Міхалі та в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. П'яте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Домокош І. Б. Інформує нас начальник відділу земельних відносин, архітектури та житлово-комунального господарства Петра Тетяна Прокопівна.
Пропонується на погодження комісії затвердження технічної документації землеустрою громадянці Домокош Івої Бебівні загальною площею 0,21 гектар, яка знаходиться у селі Гут по вулиці Легоцького, 8, та передачі цієї земельної ділянки безоплатно у приватну власність.
Чи є у когось пропозиція до цього питання?
Якщо нема, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Бако Федір. Егреші Ольга. Кедьо Юрій. Ковач Катерина. Я за. Переш Ласло.
За.
За. За 6 членів комісії, проти, утрималися, не голосували 0. Тоді вирішили погодити проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянини Домокоші Воля в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. Шосте питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Антал. Інформує нас начальник відділу земельних відносин Петра Тетяна Прокопівна. Слухаємо вас.
Так, ну, пропонується затвердити технічну документацію землеустрою громадянці Онтол Етері Степанівні, загальна площа земельної ділянки 007 гектара. Знаходиться земельна ділянка у селі Дейда по вулиці Спортивна, 62, та передати цю земельну ділянку безоплатно у приватну власність зазначеній громадянці.
Чи є в когось питання чи пропозиція до цього питання? Якщо немає, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію голосувати. Бако Федір. Егреші Ольга. Кедьо Юрій. Ковач Катерина. Комар Ігор не є. За. Переш за. За. Тоді за 6 членів, проти, утрималися, не голосували 0. Тоді вирішили погодити проект рішення про затвердження технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Антал в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. Сьоме питання. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Бара. Інформує нас начальник відділу земельних відносин і архітектури та житлового комунального господарства Петра Тетяна Прокопівна. Слухаємо.
Затвердити технічну документацію з землеустрою громадянці Бара Маргіті Вікторівні загальною площею 0,25 гектара. Земельна ділянка знаходиться у селі Мочала по вулиці Головній, 6, та передати цю земельну ділянку безоплатно у приватну власність громадянці Бара.
<clears throat> Так. Чи є у когось пропозиція? Немає. Якщо нема, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію, голосуйте. Баков Федір Федорович. Егреші Ольга. Кедьо Юрій. Ковач Катерина. Комарія за. Переш.
За.
За. Тоді за 6 членів комісії, проти, утрималися і не голосували 0. Вирішили погодити проект рішення про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянина Бара в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. Восьме питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянин Горват. Інформує начальник відділу земельних відносин Петра Тетяна Прокопівна. Слухаємо вас.
Затвердити технічну документацію із землеустрою громадянину Горват Шандору Олександровичу загальною площею 0,25 гектара. Земельна ділянка знаходиться у селі Мочула по вулиці Головна, 113, та передати цю земельну ділянку громадянину Горват безоплатно у приватну власність.
Так. Дякуємо. Чи є у когось пропозиція? Якщо немає, тоді пропоную погодити даний проект рішення в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Прошу комісію, голосуйте. Баков,
За.
Егреші, Кедьо, Ковач Катерина, я за, Переш
За.
За.
За. За 6 членів комісії, проти, утрималися, голосували 0. Не голосували 0. Вирішили погодити тоді цей проект рішення про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянина Горват в цілому та винести на розгляд сесії Великобийганської сільської ради. Рішення прийнято. Порядок денний засідання постійної комісії тепер зараз вичерпаний. Дякую всім присутнім за участь у засіданні постійної комісії.